Skoda Kodiaq 2020 року випуску, двохлітровий бензин, автомат з рідним пробігом 72 тисячі кілометрів. Офіційний автомобіль, повністю не фарбований, єдиний власник, повний привід, гарний стан, близький до ідеалу. Є задні парктроніки, два комплекти гуми, гарні диски. По салону у нас текстильний, є підлокітничок. Попереду нас зустрічає 4 склопідйомники автоматичних, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, механічні регулювання передніх сидінь, мультируль в шкірі. Також у нас є асистенти, є підігрів руля, є круїз, приборочка, велика мультимедіа, є Android Auto, є CarPlay, двохзонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, автомат, вибір режимів руху і авторучничок. Тому, якщо зацікавила тебе дана пропозиція, очікуємо вас на тест-драйв. ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1, компанія AUTOFOCUS.